На тлі доповідей Служби безпеки про російське громадянство одеського міського голови Геннадія Труханова президент України заявив, що Одеса заслуговує на більший захист. Зеленський додав, що найближчим часом призначить керівника міської військової адміністрації.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Про це не тільки ми далі поговоримо, що власне відбувається довкола цього міського голови і не тільки. Дипломат і політик Роман Безсмертний з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Сергію.
Якщо говорити про Труханова, то чоловік далеко не святий, але тим не менше хочеться з'ясувати і зрозуміти цю історію. Чи нарешті м, торжествує справедливість в Одесі? Тому що розмов, розслідувань журналістських, зокрема, про російський паспорт Труханова було багато, але рішень не було. Але з другого боку, чи це не є новим витком наступу на місцеве самоврядування? Чернігів, інші спроби, тепер Одеса.
Ну, пане Сергію, справа із цим паспортом чи з громадянством Труханова, вона ж не свіжа. Вона вже навіть цвіллю покрилася. А, однак, вперше, зверніть увагу, вперше в обігу щодо правової оцінки з'явилося поняття втрата громадянства. А що це за термін, де він взявся, що є основою його? Конституція України, вона чітко визначає єдине громадянство. А позбавити громадянства громадянина України ніхто не може, в тому числі і президент. Ці акти, які приймалися попередніми президентами, нинішніми, вони не є конституційними. Але як діє механізм втрати? Втрата українського громадянства відбувається автоматично, якщо особа стає громадянином іншої держави, чи навіть має посвідку на проживання. І далі здійснюється просто технічна процедура. Що сьогодні важливо? Встановити достовірність документу щодо громадянства в Російській Федерації пана Труханова. Ось що найважливіше, бо копії цих документів, які зараз знаходяться в мережі, вони не свіжі, вони ходять уже дуже давно. Наскільки, друге, це пов'язано з питанням місцевого самоврядування і так далі. Безумовно, якщо законність речей, про які я щойно сказав, збережена, то пан Труханов не може бути міським головою, тому що закон абсолютно чітко визначає, хто може балотуватися чи виконувати обов'язки на посаді голови міста, міського голови чи будь-якій іншій посаді в державі. Тому тут важливо, щоб документи, зокрема, які ви зараз показуєте, щоб вони були достовірні. Тоді законність процедури усунення, вона має бути дотримана в відповідності до закону про місцеве самоврядування і Конституції України.
Ну, але виходить так, що якщо дивитись так з моєї точки зору, то в принципі і вибори міського голови Одеси тоді ем, можна поставити під сумнів, якщо людина, яка по суті не мала би обіймати цю посаду, не мала би брати участь в цих виборах, їх виграла. Чи тут так це не працює?
Ні, так не працює, бо якби на момент було юридично встановлено факт, тоді це працювало так, як ви говорите. В нинішній ситуації можна говорити про встановлення а, юридичної істини на даний момент. На даний момент важливо що? Мене турбує тільки одне – достовірність оцих матеріалів, які оприлюднюються. Далі взагалі мови нема про що вести. Далі автоматична процедура втрати громадянства, тому що особа набула громадянства іншої держави. Інше питання, пане Сергію, оці нинішні розмови і закон про множинне громадянство. Взагалі парадокс парадоксів. Ну, ми з вами на цю тему якось говорили. Я казав, що це не конституційний закон, однак тут уже хай відповідають ті, хто створив цей правову, цю правову колізію. Але громадянин України не може мати громадянство іншої держави. Точно так, особа, яка хоче набути, вона повинна втратити громадянство іншої держави, тоді набути громадянство України. Бо е, дух і норма Конституції визначає такий режим. От. Більше того, в оригінальному першому законі про громадянство після прийняття Конституції, тому що мені довелося над ним працювати, так і була виписана ця позиція. Ну, що нині зроблено? Ну, зроблено те, що зроблено. Це вже відповідальність тих, хто нині приймав ці норми.
Чому тепер, на вашу думку, це трапилося?
Чому нині? Ну, очевидно, що окрім правових, скажімо так, підстав, виникли й певні політичні. І так завжди. Бо є завжди тут е, змагаються дві позиції – легітимність і законність. І от коли вони співпадають і виникає фактор нелегітимності і незаконності, тоді це перше, е, працює державна машина, і друге, це приймає суспільство. Ну, такі прав, власне, дії. І, власне, от коли воно збігається, тоді процес якби йде, і проти нього ніхто не бунтує, не заперечує, і тоді, скажімо, він має можливість реалізуватися. Тому і нині, тут, з моєї точки зору.
Фактори склалися, умовно кажучи. Пропоную перейти до інших новин. Маємо високу делегацію українську в Сполучених Штатах, зокрема там на місці очільниця уряду Юлія Свириденко. Вона каже про те, що будуть з американцями говорити про енергетику, про санкції, про розвиток співпраці. Такі загальні штрихи, загальні речі. У п'ятницю там буде Володимир Зеленський на повну розмову про томагавки. Мене тривожить інша історія. Знову спливає оця, оцей імпічмент дев'ятнадцятого року, оці всі українські сліди в ньому. Чи не будуть поєднуватись, на вашу думку, ці дві історії? Чи не буде шантажу? Давайте нам якісь свідчення, голосні заяви про імпічмент, хто вас до чого змушував, а ми вам томагавки. Чи так воно вже не працюватиме?
Е, ну, мене не, не менш турбує ця проблема, ніж будь-кого. Тим більше, що в інформаційному просторі вона вигулькнула після другої розмови між президентом Зеленським і президентом Трампом. І тому в цьому відношенні, власне, треба так само, щоб дії, в тому числі і президента, і органів влади, і прокуратури, і інших відповідали нормам Конституції, законодавства України. А між Україною і Сполученими Штатами підписано угоду про правову взаємодію. Ця угода встановлює правила вирішення таких питань. Україна не може втручатися в процес, судовий, слідчий процес Сполучених Штатів Америки. Це питання не може бути предметом розгляду українського слідства. Більше того, втручання в цей слідчий процес, де б він не був, в Україні чи в Сполучених Штатах Америки, політично недопустиме. Тому на даний час, я думаю, що і мовчанка зберігається, бо, очевидно, розмова на цю тему була, іначе б Трамп це не оприлюднив. От. А однак, ще раз хочу наголосити, тут є порядок взаємодії, бо він визначений двостороннім договором. А тут що, на чому буде наполягати Дональд Трамп? На початку слідства в Україні, але воно не може бути, тому що це громадянин Сполучених Штатів Америки і, скажімо так, ініціювання справи по ньому може відкритися у Сполучених Штатах Америки. В даному випадку, скажімо так, роль української прокуратури, українського слідства може бути лише в рамках взаємодії відповідності до двосторонньої угоди про правову допомогу. Тому, з моєї точки зору, українська сторона і позиція української сторони, вона досить добре захищена для того, щоб знову не вдатися в те, щоб бути звинуваченим про втручання в якийсь процес. Бо насправді все це стосується просто однієї особи, Хантера Байдена. От, і в даному випадку, скажімо так, якщо буде звернення офіційне від американської прокуратури щодо певної інформації, то в рамках взаємодії договору по договору можна вчиняти лише те, що внормовано, а не проводити внутрішнє слідство, бо в Україні підстав для такого слідства ні заяв, ні ознак правопорушень на даний момент не було і немає. Відтак, лише закони, двосторонні угоди можуть визначати правила дій Генеральної прокуратури чи органів слідства, які уповноважені зараз виконувати цю функцію. Там ще необхідно подивитися, до компетенції яких органів віднесена взаємодія у цій справі, тому що з того часу законодавство змінювалося.
Чому Трамп так забалакує тему томагавків? Тому що все це відбувається якось занадто аж публічно, він сипле заявами з усебіч про те, що ми там то з Росією порадимося, то попередимо їх. І воно якось усе виглядає до того, що немає якогось рішення і не зрозуміло, чи буде воно.
Пане Сергію, вкотре буду наполягати, для того, щоб це, це глибше розуміти, треба стежити за тим, що відбувається в Газі. Зверніть увагу, слова, слова і слова. А якщо просто е, цю е, туман цей словесний зня, зняти з очей і подивитися, що відбувається, можна перелякатися. Звідси очевидно, що це принцип, це правила, це підходи реалізації зовнішньої і внутрішньої політики Дональда Трампа. І тому з одного боку, скажімо, воно дійсно має вплив, тому що ми бачимо рефлексію з боку Москви. Вона рефлексує. З іншого боку, з точки зору вирішення питань, надання Україні відповідних ракет, ну, все більше і більше підвішується. І все більше і більше стає зрозуміло, що це розмова. Однак, тут є ще третя сторона цього процесу – це європейці. І ми маємо, власне, нині на Рамштайні отримати відповідь. Більше того, в рамках Рамштайну, а заява вже є на даний час, бо виступив в рамках двосторонньої зустрічі Сполучені Штати Америки НАТО міністр Гегсет, який сказав, що Америка зацікавлена в тому, щоб Європа більше купувала. Це що означає? А Гегсет нам з вами, європейцям, каже, купуйте томагавки, віддавайте їх українцям.
Як і багато чого в цьому плані. Тому <clears throat> тема томагавків, вона механізм розв'язання буде мати сьогодні, власне, в рамках Рамштайну, який, розуміючи, що зараз в європейській політиці ключову роль відіграють такі фігури, як Мерц, Стармер, Мелоні, я думаю, що ми не почуємо відповідь на це питання, бо мова йде не тільки про томагавки, мова йде про Таурус. Пам'ятаєте позицію Мерца? Ми дамо, якщо партнери разом будуть діяти в цьому плані. Тому, на моє переконання, ми отримаємо відповідь, але, знову ж, це не означає, що риторика Трампа буде змінюватися, тому що це його принцип дії, його бенефіс в е, питання Гази, ну він чітко показав, як діє Трамп, як він буде працювати і далі. Інша справа, що тут важливо, щоб цей імпульс і цю інерцію вдало використовували, бо тут же зрозуміло, що за цим повзе державна машина американська, яка намагається якось вхопити цей словесний вітер свої вітрила. Тому о, тема томагавків, вона дуже багатоскладова. Її треба розшивати і через інформаційну, психологічну, і зовнішню факт, і правову навіть, я вже не кажу військово-технічну, бо вона теж має е, такі е, наслідки. От, однак е, це є суттю, власне, інструментом е, риторики і механізм реалізації зовнішньої політики Дональда Трампа.
Маємо заяви, зокрема, нашої, нашої пані посла в при НАТО Альони Гетьманчук. І вона говорить про те, що за Байдена європейським союзникам виставлялася певна стеля у форматі допомоги, а тепер вона цієї стелі при Трампі не відчуває. У мене виникає запитання, чи не занадто ми зараз кринимося в республіканський бік, бо через чотири чи навіть уже через три роки все може змінитися. І оце за Байдена нам потім можуть згадати. Чи нам треба зараз скористатися моментом?
Ну, е, яке правило тут діє? Я тут е, ладен посперечатися з пані посолкою, бо що воно було тоді, що залишилося зараз. Е, якщо з'являлися Абрамси, з'являлися Леопарди, з'являлися еф шістнадцять, Рафаль з'являлися і Грінпен. А з'явиться Томагавк, буде Таурус, буде модернізований Скальп, буде Шторм Шедоу модернізований і так далі. Це правило зберігається. Чому? Бо в рамках північно-атлантичної співпраці є відповідні неписані норми, які діють. Ну, зокрема, генеральний секретар європеєць, а головнокомандуючим Об'єднаних сил американець, його заступник британець. Причому а, можна скільки завгодно голову розбивати, але це правило не зміниться, хоча знайдіть, де воно записано. Ніде.
І отаких речей, в тому числі є рішення Україні постачати томагавки, от, махнули головою в Вашингтоні, значить, аналоги підуть з Європи. Так було, так є і так буде. Республіканці будуть чи демократи в Сполучених Штатах Америки, Байден чи Трамп. Чому? Тому що це балансує систему безпеки, її забезпеченість, модель стримування. Вчора вона була, нині вона буде зовсім іншою. Тому навряд чи від цього правила буде відхід. Що тут змінилося? Змінилася капіталізація цього процесу. Тобто ця заява «купуйте, передавайте, купуйте, передавайте». Звідси <clears throat> не випадково останні тижні так багато говорять про цю програму PURL. Бо вона ключ до цього. Фонд наповнюється, купуйте, передавайте. Зрозуміло. А відповіддю на те, поставлять чи не поставлять, є момент продажі. Продали, значить дозволили. І е, в цьому відношенні е, це абсолютно правильний підхід. Бо насправді оця розмова дозволено використовувати чи не дозволено, це розмова не про що. Ну таке враження, що право власності не діє. Купили, значить власність змінилася. А угода має бути у контракті зазначена. В жодному контракті на купівлю-продаж, що в дві тисячі двадцять другому, що в дві тисячі двадцять п'ятому році не було і не буде ніколи, бо ніхто не буде купувати річ, якої кажуть, а ти її не використовуй, хай вона в тебе на складі лежить. Ну, в цьому відношенні, ось у цьому відношенні є стільки відмінність, а все інше, воно як працювало, так і буде працювати. Бо не випадково кажуть, світовий порядок заснований на правилах. Ми кажемо на праві, а вони кажуть на правилах, на права, на праві і на правилах. Чому? Бо там існує цілий ряд традиційних речей, про які ми зараз частково з вами, пане Сергію, говоримо, які є, ну, якби святцями у цьому плані.